двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у місті Почаїв священники Української православної церкви Тернопільської єпархії разом із викладачами Почаївської духовної семінарії на чолі із настоятелем Почаївського Свято-Миколаївського храму протоієреєм Петром Совичем відслужили літію над убієнним воїном Сергієм Петровичем Токарем, жителем села Валігури Почаївської об'єднаної територіальної громади. Усім рідним, близьким, односельчанам, знайомим та військовим побратимам висловлюємо щирі співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому убієнному воїну Сергію.
Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям: Аз есмь хлеб животный, грядый ко мне не имать взалкатися, и веруяй в Мя не имать жаждатися никогда же, но рех вам, яко видесте Мене, веруете, все же даст мне Отец, ко мне приидет, и грядущего ко мне не изжену вон, яко снидох с небесе не да творю волю мою, но волю пославшего мя Отца. Се же есть воля пославшего мя Отца, да все еже даст ми, не погублю от него, но воскрешу е в последний день.